Її книжки з рецептами українських страв мають вдома мільйони господинь по всій Європі. Галицька королева смаколиків, солодка пані – це все про легендарну кулінарку Дарію Цвєк, яка навіть у часи совєтських утисків зберегла українську ідентичність. Дарія народилася 10 жовтня 1909 року в шляхетній родині на Тернопільщині. Батько працював у міністерстві фінансів, тому змалечку Дарія відвідувала світські заходи, а від мами та бабусі підхопила хист до кулінарії, занотовувала до зошита їхні рецепти.
Пироги ліпити навчила мене моя бабуся. Казала: дитинко, пам'ятай, що тісто має бути м'ягоньке, а варенички тоненькі.
Коли подорослішала, їздила українськими селами та збирала традиції і кулінарні цікавинки. Після закінчення школи вступила до педагогічного товариства в Коломиї, аби стати вчителькою. На балу у Львівській політехніці вона познайомилась з учителем Левом Цвєхом та закохалася. Вони одружилися, оселилися в Станіславі на Прикарпатті та народили двох дівчаток. Дарія працювала вчителькою біології, а коли почалася Друга світова, пішла куховарити в шпиталі. Після закінчення війни почалися масові репресії. Совєти виселяли містян із помешкань. У домівку Цвєків заїхав якийсь партійний діяч. Дарії та Леву дали тільки добу на виселення. Чоловік знайшов невеличке покинуте житло, там вони й оселилися. Жахливі умови помешкання, відсутність роботи, післявоєнна розруха. Здавалося, виходу немає. Але подружжя врятував кулінарний талант Дарії. Її помітили високопосадовці.
Хтось сказав в обкомі партії, що є така жінка, і вона для приїжджих прийоми різні, вона готувала їм їсти. Присилали машину так, щоб вона приїхала і приготувала, накрила стіл.
І хоча совєти нахабно вигнали її родину з оселі, Дарія мусила куховарити для них, а, крім великих обідів, ще й давала уроки етикету приїжджим офіцерським дружинам, які то нічні сорочки вбирали замість суконь, то унітази плутали з умивальниками. Але після занять з українською шляхетною пані їх було не впізнати. Дарію запрошували готувати на бенкетах та весіллях у ресторани. А у вільний час вдома разом із чоловіком вона випікала торти на замовлення. Слава про її смаколики ширилась, і невдовзі Дар'я вже вела кулінарну рубрику на радіо. А далі була її перша книга «Солодке печиво», яку купували всі. До святкового столу, у будні та свята, для гостей і сім'ї. Тираж її книжок на сьогодні сягнув 5 мільйонів.
То ви пекли, варили, а я все записувала, щоб вийшла українська кухня.
Книги Дарії перекладали та друкували по всій Європі, а шанувальники з різних країн писали її листи. Дарія Цвєк вважала, що її книги – це її діти.
У 2003-му, за рік до смерті, кулінарну майстриню нагородили орденом княгині Ольги.
Дуже я вам вдячна, низенько вклоняюся всім, що пригорнули мою роботу до серця свого.
До останніх своїх днів вона працювала над книгою «Енциклопедія галицької думки». На жаль, ця книжка так і не побачила світу. 94-річна пані Дарія померла в оточенні онуків, але її справа живе. Рецепти Дарії Цвєк і сьогодні використовують господині по всій Європі. Українські кулінарні блогери випікають тістечка за її рецептурою. А офлайн проводять цілі заходи, присвячені смаколикам за рецептами легендарної українки.